Столичні майже сорок два мільйони гривень витратили з київського бюджету, аби утримувати метрополітен минулоріч. І це значно менше, ніж було року дві тисячі двадцять другого. Тому, власне, тоді київське метро обійшлося місту майже двісті сімдесят чотири мільйони. Загалом за тринадцять років на утримання і розвиток столичного метрополітену найбільше інвестували в дві тисячі вісімнадцятому. Це два мільярди і шістсот мільйонів гривень. Найменше дві тисячі двадцятого. Тоді на столичну підземку в бюджеті заклали всього чотири мільйони і двісті тисяч гривень.
Зараз з нами Андрій ВІТРЕНКО на прямому зв'язку. Це голова комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я і слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава! Пане Андрію, а можете зорієнтувати, а що у нас на цей двадцять четвертий рік по е, утриманню метрополітену передбачено? І, і знову ж таки, ваша аналітика, те, що передбачено, цього вистачить на що, а на що не вистачить?
Дякую вам за запитання. В дві тисячі двадцять четвертому році в тому проєкті бюджету, який був прийнятий, затверджений Київською міською радою чотирнадцятого грудня, на утримання метрополітену виділено чотириста один мільйон гривень, але з них шістдесят мільйонів, лише шістдесят мільйонів на капітальний ремонт київського метрополітену. Тобто, за нашими оцінками, за нашою аналітикою, лише ремонт синьої гілки метрополітену буде коштувати набагато-набагато більше. Як з цим буде впоратися Київська міська державна адміністрація, побачимо вже вісімнадцятого січня, бо, наскільки мені відомо, сьогодні зайшов в Київську міську раду проект змін до бюджету, який стосується перерозподілу програми «Захисник Києва» та перерозподілу програми фінансування резервного фонду. Тобто, ще ці зміни я не бачив, тому що вони зайшли лише сьогодні зранку, але просять, так би мовити, депутатів уклінно, щоб їх розглянули у четвер о дев'ятій годині ранку перед сесією. Тому я впевнений, що київський метрополітен має кошти на утримання критичної інфраструктури, але на ремонт його, на відбудову, знову ж таки, на червоній гілці, на ремонт аварійного мосту через річку Дніпро, гроші у повному обсязі не закладені. два з половиною мільярди буде коштувати міському бюджету. Це за попередніми оцінками, ще немає проєктно-кошторисної документації і повної експертизи. Але ці кошти не виділені, мені здається, там приблизно було двісті мільйонів гривень виділено на ремонт цього мосту. Тому питання стає риторичним. Чи хват, чи вистачить цих коштів на дві тисячі двадцять четвертий рік? Мені здається, що ні.
Що будете робити, якщо не вистачить? Де будете шукати гроші? Це ж велике питання. Та? Можна говорити, що грошей не вистачає, візьміть в бюджет. Де ти береш гроші? В тумбочці. А хто туди кладе, не знаю, хто кладе, але в тумбочці вони вже закінчились. То, власне, хто кладе в тумбочку е, київського міського бюджету гроші і е, чи є кому класти?
Київська міська е, територіальна громада, тобто люди, кияни своїми податками утримують місто Київ. Місто Київ станом на сьогодні має найбільший бюджет в країні, фантастичний вісімдесят три мільярди гривень. Окремо хочу зауважити, що е, за нашою інформацією, вхідний залишок бюджету дві тисячі двадцять третього року перевищує вісім мільярдів гривень. Тобто вісім мільярдів гривень в минулому році не змогли використати представники Київської міської влади. Що це таке, якщо ви мене запитаєте, я скажу, що це неефективність та безвідповідальність. Тобто кошти міського бюджету мають витрачатися в першу чергу сьогодні це на посилення нашої оборони, тобто на е, забезпечення війська. Але ж у нас, знаєте, пам'ятаєте цей мем вже якийсь там мемом, що міста мають жити своїм життям, це взагалі обурює. Тому що кожен депутат міської ради має думати і працювати над тим, як допомагати фронту, як це роблять прості вчителі, прості волонтери і всі наші люди, члени нашої територіальної громади міської.
Ще один момент, який стосується вже безпосередньо пріоритетів на цей рік. Бо, якщо я не помиляюсь, пріоритетом на минулий рік був транспорт. Угу. Ну, найбільше коштів саме на цей напрямок було від... виділено. Тут тенденція зберігається і у двадцять четвертому році. Чи пріоритети змінюються?
Ви знаєте, в цьому році, на жаль, на жаль, нічого не змінилося. Знову ж таки, департамент транспортної інфраструктури міста є рекордсменом за отриманими коштами. Я хочу нагадати, що кияни зробили чотири петиції, їх підписало більше двадцяти шести тисяч людей з вимогою збільшити фінансування Збройних сил України. Ми ж бачимо, що залишки є, і кошти де брати є. Тобто і прогнози бюджету, які ми маємо від податкової інспекції, які ми бачимо, як наповнюється бюджет у двадцять третьому році, вони були позитивні. А, тому я впевнений, що в першу чергу всі кошти мають бути а, спрямовані на забезпечення Збройних сил і на підтримку критичної інфраструктури в робочому стані. Бо ми бачимо, що кожного дня у нас чи новий фонтан відкривається десь там, чи палає маршрутка, чи палає тролейбус, чи палає автобус. Тобто, ну, з цим треба закінчувати і розумно витрачати кошти, особливо в такий важкий для країни час.
Пане Андрію, а маєте цифру, скільки заробили на евакуації автомобілів по місту Києву? І ем, була ж і петиція, і звернення громадян для того, щоб не евакуйовували, не забирали, одним словом, евакуатори ем, транспорту, особливо під час повітряної тривоги. Як з цим? Бо є історія, наприклад, остання вулиця міста Києва, Миколи Ушакова, ем, евакуюють звідти транспорт, хоч там немає абсолютно ніякого величезного підприємства, не заважає проїзду.
Ми розуміємо, що потрібно поповнювати бюджет, але де логіка? От, до прикладу, повітряна тривога. Людина би хотіла сісти в автомобіль і поїхати рятуватися. Вона не має такої опції. То, можливо, це питання лише хорошого бабла в бюджеті, маю на увазі.
Та перед вашою відповіддю про тривоги якраз. Запорізька, Дніпропетровська, Миколаївська, Херсонська області. Там нині лунає тривога. Повітряні сили повідомляють про активність ворожої тактичної авіації на східному та південно-східному напрямках. Також є застосування, загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Йдіть в укриття цивільного захисту, закликають повітряні сили і ми. А тепер ваша відповідь, пане Андрію. Просимо.
Ви взагалі підняли дуже болючу тему для всіх киян, тому що ця евакуація – це одна з таких чорних складових міста Києва. Чому я так її оцінюю? З двох тисяч, майже дві тисячі гривень сплачують кияни за евакуацію власного автомобілю. То щоб ви так розуміли, лише триста п'ятдесят гривень іде до бюджету міста Києва. Всі інші кошти осідають в кишенях тих, скажімо так, підприємств, які виграли, так би мовити, конкурси, які були оголошені Департаментом транспортної інфраструктури. Ми боролися проти цього, цієї схеми. Я взагалі не розумію, як представники комунального підприємства можуть користуватися і їздити одночасно з представниками е, під-, приватних підприємств на їх евакуаторах, фіксувати порушення і відразу забирати автомобілі. Особливо гостро стає це питання під час повітряної тривоги або під час наближення комендантської години, коли, наприклад, е, у нас евакуюють автомобілі, а люди потім не мають е, чим добратися додому під час оголошення цієї комендантської години. Тому ми боролися і будемо боротися. Вже одного разу ми подавали проект рішення про заборону евакуації під час повітряної тривоги, не знайшли підтримку наших колег, почули кволі такі, скажімо так, і невпевнені докази від Київської міської державної адміністрації, але цей процес ще не закінчується. Минулого року лише сорок мільйонів гривень лише надійшло на рахунки міста Києва, тому це, за нашими оцінками, двісті п'ятдесят — триста мільйонів можна збирати, якщо все робити, відверто скажу, ну, по-чесному.
Дякуємо вам, пане Андрію, за ті деталі, подробиці, які розповіли нам і нашим глядачам. Андрій ВІТРЕНКО, це голова комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.